Е, смачне.
Ну, знали, де брали.
Ну, знали, де брали.
Підгородно.
Брали как бы по закону, я ж вам ще раз кажу, все документи. Я ж їх не напечатала на принтері, правильно?
Давайте тоді зробимо наступним чином.
Всі рішення, все.
Я вам пропоную, ем, я допоможу е, Кристині написати листа, запит з урахуванням ваших прав та інтересів як власників е, майна, вже існуючого, вже, вже зареєстрованого, написати запит на Міністерство екології і природних ресурсів. Бо це, е, давайте так, продублюємо один і той же запит, направимо по, а, на адресу Міністерства екології, а інший запит направимо на Міністерство інфраструктури, бо йому зараз підпорядковується містобудівна документація.
А запит відносно чого?
Чи можливо розміщувати в генеральному плані на основі права власності е, ділянки під будівництво там гаражів?
Мгм. Мгм.
Правильно розумію?
Ні, не так, не так.
Ні, лодочних гаражів, лодочних
Ні, ні, підожди.
А документи ми то на гаражі будемо показувати.
Да. Лодочні гаражі.
Я, пр- я пропоную е, сформулювати слідуючим образом. Не дозволити, а дозволити відобразити на генеральному плані существуючі вже, тому що вони вже ж в них є документи. Якщо ми попросимо, щоб відобразити на генеральному плані, а там нічого немає, то це ж не розрішаться однозначно.
Разрешение, да. Да, вони нам відмовлять.
А є серед вас е, юрист або е, особа, яка може ч- юридично правильно читати документи?
Ну що, є вон Света.
Ну, представник.
Та я вже десять років як не юрист.
Ну, та все одно вмієте.
Ну, все одно юрист.
Д- Давайте так. Я напишу рибу, ви знаєте, да, що це таке? Передам її Кристині, вона передасть її вам, ви зі свого боку прочитаєте, е, разом попрацюєте на цю рибу, формулюровки там повписуєте, перекинете Кристині, Кристина покаже мені, якщо в мене питань немає, запускаємо її і чекаємо.
Давайте на цьому зупинимо.
Ну, а як ви вважаєте, кожен по собі по- м, повинен писати чи
Ні, колективно.
Колективно.
Колективно. У вас же ж колективне питання, розумієте?
ну,
Тобто,
Да, підписи зробимо.
Та
Да, да.
Іра збере.
підписи воно є.
Ні, ну тут є.
якщо, ну, батька легше гуртом бити, знаєте.
А, оце ж ми тут поставили.
Якщо колективно.
Але я ж не знаю всіх там хазяїнів.
А чи всі оформили?
Ну, наскільки я знаю.
А яка різниця?
А, не
Ні, та там є,
Не
всі. Ну
Це, це
дивіться,
я.
при, прикладувати не треба.
всі, ні.
А лучше приложити.
дивіться, я, я зроблю, будь
Да, лучше предложить.
Витяг краще приложити.
ласка, секундочку. Я зроблю перелік земельних ділянок, попрошу витяги, кому вони належать.
Показати на
Ми ж можемо зробити, так?
Витяг з державного реєстру речових прав.
Ну так, конкретизувати ситуацію.
Так, вони у вас є.
У нас,
Кому належить, переписати кількість людей, скільки людей попадає і так далі, тому подібне. Звертаємось до міністерства.
Кристиночка, це зробите і мені на електронку, якщо можна, кинете оце хто там.
Ні, спочатку Георгій зробить, а тоді.
Дайте мені час це написати. Ну, зрозумійте, це не один день.
А я скільки вам дати часу?
Це два-три дня треба посидіти, подумати, переспати, перемозгувати.
Да, це.
Це не так раз і робиться.
дивіться, е, стосовно лодочних станцій, там однозначно должен бути гараж, тому що у вас земельна ділянка е, надана цільовим призначенням для будівництва індивідуальних гаражів.
Ми напишемо, що е, якщо визначені або, ну, ми передбачимо альтернативу, наприклад, або з визначенням функціонального призначення там підберемо якесь під е, будівництво там боксів для лодок.
Хорошо, якщо люди, наприклад, прийде за будівельним паспортом до мене за містобудівними умовами на будівництво гаража.
Ви, ви, а?
Давайте так, дивіться. Ну, у нас, у нас є генеральний план. Генеральний план вирішує питання, то, що ви будете писати в містобудівних умовах.
Тоже кожен сам по собі. Ні, не, не я просто кожен сам.
Угу.
Зараз ми е, пропонуємо погодити схему, по якій ми хоч якось можемо рухатись.
Короче, у нас станція конкретну умови. Ну, щоб вийти з патової ситуації, правильно.
Так, так.
Кристина, я...
Якщо нам міністерство надасть листа, що окей, да, питань нема, або при умові то-то, то-то, ми його так і пропишемо в генплані, як нам надасть міністерство. І у нас, у вас вже буде цей офіційний лист, який ви будете закривати якби, свій,
Да.
Угу.
свої проблеми.
Для, для людей, ви пойміть, е, тут ситуація, це ж не МАФ, то якби було або МАФ, або капітальне сооруження, було б, а яка разниця для людини, як воно буде називатися, чи він лодочний гараж, чи він просто гараж.
Це питання, так, да, зрозуміло.
Це вже, це вже, це ви, це ви вже повинні диктувати условия, на, на що буде дозвіл, от, на то і так і потім розвести це все.
Для людини може ні, а для мене. Я ж людей потім.
А воно ж таке саме буде. І, наприклад, три на шість і капітальне сооруження. Як воно буде називатися, яка разниця?
Ну, там треба подивитися, лодочний це одне, гараж це інше.
Ні, а по документах як давали?
Так чуєте, що вони откоректують, вони скажуть, як
Да.
Ні, у них як у документах
треба назвати, щоб узаконити.
Ну, все в
написано.
А це, по- ці документи можна поміняти, це
документах воно йде.
Да, це правильно.
ерунда, не документи.
Я теж говорю, це питань є.
Ну як це ерунда?
Зараз воно не ерунда, але потім можна поміняти, коли вже буде вводити в експлуатацію, наприклад. Чи, е, е, ну,
Так вже кадастр є.
Так, дивіться, кадастр,
Кадастрові номера є.
Людина гаражі, все, і робити не займається.
я ще раз поясню, кадастр це не означає, що ви маєте право будувати там гараж. Ну, вам ніхто не дасть право будувати гараж, тому що ви там оформили собі кадастр. Ви прийдете, побудуєте гараж, завтра, там, не знаю, хтось поскаржиться, скаже, тут природно-заповідний фонд, прийде прокуратура, ще розбереться, як ви цей кадастр отримали, і поскасовують просто, і ще й
І скасують державний акт просто.
конечно.
Це взагалі якийсь цирк.
випишуть статті.
Тому,
Об'єкт тільки вважається вже е, право власності, якщо він введений в експлуатацію і він занесений в ре- державний реєстр речових прав на нерухоме майно. І на нього вже є витяг, що він введений в експлуатацію.
Витяг получив, тоді вже маєш документ.
А якщо земельна ділянка класу номер, це ще...
Правильно. Ну, а якщо у мене земельна ділянка, то я там нічого не роблю. Просто приходжу і відпочиваю. Ну вона у мене є.
так будь ласка, воно є.
Я маю право на неї. От, наприклад.
Звісно.
Що ж не маєте, звісно, маєте.
Ну все, вона наприклад, так.
У вас же ж є земельна ділянка? Ви ж там нічого, якби, ну відпочиваєте в нашому право власності, там, де відпочивають усі.
Ну, щоб ніхто не відпочивав.
Так вона сьогодні є, завтра її не буде, бо то смарагдова зона.
Щоб ніхто, крім крім вас,
Вона сьогодні є, завтра її не буде, бо то смарагдова зона.
Загороди її десь.
Тут треба узаконити, поставити на генплан.
Да, да, ну да.
Надо узаконити.
Так, шановні, ми всі питання в- об-
То, що...
Вроде да.
Давайте так.
обговорили.
Хто за мою пропозицію е, піти по цьому питанню наступним шляхом?
Да, да.
Колективне звернення.
А іначе нема що.
Хто за?
Колективне звернення, написання
Проти, утримався
А в нас
е,
одноголосно.
виходу другого немає.
Світлана. Так, Світлана.
Світлана.
Щось Ірина вас хоче назвати, вона знайома є, схожа на вас.
Ірина.
Ірина, це я.
<laughs> Добре. Е, с- Добре, тоді Світлана відкоригує документ, який ми.
З Христиною, да.
Так, з Христиною.
Добре, дякую.
Е, Дивіться, у нас тоді погоджувальна комісія сама собою відпадає, оскільки е, невирішених питань у нас не залишилося. Так, ми за всі е, питання проголосували. Е, Якщо ми все, да, вичерпали, теж
Я пропоную погодити в цілому проект генерального плану з врахуванням е, зауважень, які ми сьогодні.
ті, які були озвучені, за які ми голосували.
Да, да.
А ви нам свій телефончик оставите?
Наші.
Через мене.
На нашу
Проектне бюро «Базис». Просто вводите. Я можу ставити, пишіть нуль дев'яносто сім сто вісімдесят вісім сорок п'ять вісімдесят.
Знаєте,
Суровий Григорій Вадимович. Просто номер телефону вбиваєте в інтернеті, бачите всю інформацію про нього.
Повторіть ще раз, будь ласка.
нуль дев'яносто сім сто вісімдесят вісім сорок п'ять вісімдесят.
Угу. Угу. Угу.
Якщо ми в цілому, да, ми, чи ми проголосували вже в цілому? Чи
І ще раз, хто за те, щоб погодити генплан в тому вигляді, в якому він був представлений, з врахуванням пропозицій та зауважень, за які ми сьогодні з вами проголосували. Хто за?
Хто за? Проти, утрималися одноголосно.
Хто проти?
Все, всім дякуємо за участь. Да.
Дякуємо вам.
Дякую.
Ой,